Катани, вітаю, ви на каналі maryanoff Team. Та сьогодні відоса майже не буде, тому що... Ой, хорош, долетів. Тому що ми весь день копаємо. Бачите, я навіть мозолі понатирав з незвички. Отже, ми нарешті зробили останній трейл. Змагання 100% пройдуть 11 травня. Сьогодні я вже викину анонс про змагання в нашу телеграм-групу. Посилання буде в описі. Тож, готуємося до змагань та гоу дивитися новий трейл.
Очень быстро пропустить. Я бы за Стасом пустил Стаса, а потом Колю.
Та да ладно.
А потом бы не поехал. А потом бы, да, сказал.
За Стасом Стаса, а за Стасом Стаса. Поїхали. Хлопчики, поїхали.
Здрасте друг другу.
Вот это вот,
Давайте, швидких вперед и поехали.
так, можно педалью цепануться сейчас.
Are you ready? Да. Let's go.
Блин, папа, я не готов.
Так, початок просто, щоб розпедалюватися. Зараз ми доженемо, догонимо. Такі маленькі стрибочки. Все накопано за один день. Багато плоских поворотів, кочки, де-інде валяються колоди. Ну, це ж ендуро. Ось хлопці занадто повільно їдуть. Ну що ж. Фую. Ой, а тут ще один. Грунт м'який поки що. Забагато прямяка, скоріш за все, будемо ще копати фігури. Вау! Не побачив. І зараз буде виїзд на мототрейл. От якось так. Звісно, тут буде розмітка. Зі стрибка. Стрибок! Давай! Гля на нього. Опа-поп. О! Та байдуже куди. Тут байдуже куди, можна прямо, можна вниз, вверх. Йо! <laughs>
Ля-ля-ля, Димон.
А я пропоную ще раз, тільки швидше.
Я там їхав.
Ні, ну типу прикольно.
Да.
Що?
Вот это ты хочешь финиш?
Хуйня.
Да.
Не вот то.
Не вот это. Да.
А який, правий чи лівий траєкторія?
Хорошо, еще вопрос, а финиш где будет? Вот тут или вот там может?
Может, туда будем ехать или не будем?
Зараз це під питанням, я думаю, що ми будемо доїжджати до самого кінця. До самого кінця, да.
Типа тут повороти отуди аж на фініш?
І от туди аж на фініш. Ну, тому що хронометрист буде там стояти.
Зачем?
Ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой, не та скорость. О. О, мокрая трава. Nice. Пятюню.
Блин, я не прыгнул, я прям как очканул.
Пятюню.
Ужас. Паша красавчик. 198 heart rate.
Ема! Я тебе прыгнул только есть передний тормоз, ё-моё.
<laughs>
Я просто прыгнул, и я уже.
Отже, друзі, давайте ще раз зафіксуємо. Змагання з міні-ендуро пройдуть 11 травня. По категоріях, як завжди, Open 35+, хардтейли дівчата. Та я хочу додати фанову категорію дуо. Тобто, як то кажуть, паровозиком їдуть двоє. Старт б'ється по першому, фініш б'ється по останньому. Я таку категорію бачив на Enduro American National Series. Наче прикольно, давайте спробуємо. Та, якщо ви хочете долучитися до будівництва через вихідні, це 26 квітня, ми ще раз приїдемо сюди та будемо добудовувати трейли. Подивіться, до речі, яка краса. Оцей вертольотик такий. Та взагалі тут дуже гарно, а ще наближається дощова хмара от десь там. Тому на все добре, до побачення, ми поїхали. Пока!